Служитель Нового Завіту. Завіту і служитель Духа, а не букви. Бо буква вбиває, а дух животворить. Ти служитель Нового Заповіту. Алілуя! І Ісус Христос передав тобі славу Отця. Він каже, ту славу, яку ти мені дав, я передав їм. Івана 17:22. Брат і сестра, ти призван ходити в славі Божій. А зараз зачитаю. Ісус каже, я вибрав вас. Не ви мене вибрали, але я вас вибрав, настановив і послав у світ. Бо ви не від світу, як і я не від світу. Він каже, Отець, освяти їх істиною своєю, а Слово Твоє є істина. Івана 17, 16, 17, 18, 19, почитайте. Брат і сестра, ти освячений Його істиною. Словом Божим, бо Слово Боже є істина. Ти освячений. І ти не від світу, як і він не від світу. І ти освячений істиною Божою, Слова Божого. Тому ти призваний висвобождати Слово Божє в світ на ситуації, які зараз происходять. Війни, Україна, Ізраїль, Слово Божє. Ти призваний висвобождати Слово Божє на рідних, близьких, на ситуації, які біля тебе, на людей, які тебе окружають. Ти призван висвобождати Слово Божє. Висвобождати Слово Божє на ті ситуації, які є в тебе, в мене. Ми висвобождаємо Слово Божє. На всі ситуації ми висвобождаємо, друзі, Слово Божє. Тому що в Слові Божому ДНК Божє. Все почало у цьому світі бути від Слова Божого. Івана 1:1. Все почало бути від Слова Божого. Вначале було Слово. Слово. І Слово було Бог. І без нього нічого не почало бути, що є. Все від Слова Божого. Друзі, рідні, Тому Ісус Христос, Ісус Христос, Господь, в Луки 4 главі, і Він, коли почав служити, Він почав висвобождати Слово Боже. Слово Боже. Він каже, написано. Коли прийшли іспити до нього, він каже, написано, написано, написано. Тому що в Слові Божому слава Божа. Учні в Дії апостоли, вони висвобождали Слово Боже. І вони ходили в славі Божої. Друзі, ти призван ходити в славі Божої. Господь є Дух. А де Дух Господній, там свобода. І ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духу. Ми перетворюємося від слави до слави. Він веде тебе і мене від слави до слави. У мене є свідчення, друзі, по Україні, по Польщі, по Німеччині, як Бог переводить від слави до слави. Я тоді засвідчу в другому ефірі. Але ти призван ходити в славі Божій і висвобождати Слово Божє в ситуації. Алілуя! Алілуя! Брат і сестра, в Слові Божому ДНК Божє, в Слову Божому життя. Ти висвобождаєш Слово в Дусі Святому, і від Слова Божого зарождається життя, відроджується життя. Що ти висвобождаєш на ситуації, які зараз, друзі, ми зараз висвобождали і висвобождали Слово Божє на війни, які в Україні. Ми ще перед війною почали висвобождати Слово Божє. Ми знали, що буде війна, нам відкрив, що буде війна. Ми почали в молитвах, в групі «Молитва Духа» собрались молитвенники, почали висвобождати Слово Божє. І до сих пір ми висвобождаємо Слово Божє. Бо Бог дав це Слово, відкрив Дух Святий, і ми його висвобождаємо. І не переможуть Україну, бо Бог дав Слово. Ніяка зброя, зроблена проти України, не буде мати успіху. І всякий язик, який создається з України на суді, Україна переможе.
І Слово Боже, все крутиться біля Слова Божого на цій землі, яке Бог дає дітям своїм, які поклонники Духа і істини, які люди служителя Нового Заповіту. А служитель Нового Заповіту – це є ти і я, служителя Духа. Він дає Слово Боже. Ми висвобождаємо це Слово, і все крутиться біля Слова Божого. Також ми зараз висвобождаємо Слово Боже, яке Бог дав на Ізраїль. 43:2 Ісая. Ми висвобождаємо Слово Божє. Ми висвобождаємо Слово Боже на ситуації, друзі. Ми висвобождаємо Слово Боже за зцілення, за звільнення. Ми висвобождаємо Слово Боже, Слово Боже, слава Божя. Друзі, рідні, дякую тобі, дякую тобі, Господь великий, Ісус Христос. Прийшов до нього сотник і каже, дочь помирає. І на відстані Ісус Христос висвободив Слово Боже. І сотник пішов додому, він каже, йди, дочка твоя зцілена. І він пішов, в якому часі, питаю, в такому-такому. В такий час, який сказав Ісус Слово Боже. На відстані дочка була зцілена, бо він ходив в славі Отця, в Дусі Святом, і сповнений і наповнений Духа Святого він був. І він цю славу передав тобі і мені. Ми можемо на відстані висвобождати на країни Слово Боже, яке відкриває Дух Святий. Ми можемо висвобождати Слово Боже на зцілення. Ми можемо висвобождати Слово на звільнення. Ми можемо молитися за людей і висвобождати Слово Боже, в якому ДНК Боже, в якому є життя. Ти призван і призвана висвобождати Слово Боже. Халилюя! Халилюя! Дух Святий! Дух Святий! Дух істини! Дух Божий! Ми хочемо наповнятися Тобою. Ми хочемо ісповнятися Тобою. Отець, ми дякуємо Тобі за милість Твою до нас, за любов Твою до нас, за Сина, якого Ти віддав, Ісуса Христа за нас. Ми дякуємо Тобі, Отець. Ісус, дякуємо Тобі, що Ти прийшов у цей світ, поніс наші болезні, немощі. Ранами Твоїми ми зцілені, Ісус. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, що Ти не залишив нас сиротами, Ти умолив Отця, Ти примирив нас з Отцем. Наші імена записані в книгі життя на небесах. Ти умолив Отця, дав іншого утешителя, Духа Святого, який зараз з нами. А Ти являєшся ходатаєм Отця за нас. Дух Святий, наповняй нас, обличай нас, утішай нас, укріпляй нас силою своєю Божою.
Дух Святий, веди нас до істини, відкривай нам істину, відкривай нам будуще, як написано, що Він відкриє будуще. Напоминай все, за що Ісус Христос сказав. І ми разом з тобою будемо прославляти ім'я Ісуса Христа. Наповняй нас, Дух Святий. Ми хочемо бути наповнені і сповнені Тобою, щоб ми разом з Тобою по цій землі прославляли Господа нашого. Друзі, ти призван ходити в славі Божій від слави до слави, як написано. Як написано, друзі. Ми перетворюємося в той самий образ від слави до слави, як від Господнього Духу. Вау! Від слави до слави, як від Господнього Духу. Нехай Бог тебе благословить. Прийми це слово в Дусі Святом, в ньому ДНК життя. І в завершенні я хочу сказати, друзі, ми молимось проти всіх війн, висвобождаємо Слово Боже, ведемо молитовні брані. Ми є в телеграм-каналі «Молитва в Духі Святому.М», в Ютубі у нас є канал, ми молимось проти всіх війн, ведемо молитовні брані, тому що наша брань не проти крові і плоті, а проти духів злоби піднебесної. А в завершенні я хочу вам сказати, ви ж улюблені, збудовуйте себе найсвятішою вірою, моліться в Дусі Святому і перебувайте в любові Божої. Хай Бог вас благословить. Таке відкриття і таке слово Дух Святий дав сьогодні зранку, 4 утра. Халілюя! Благословінь вам, друзі, і до зустрічі!